З подарунком Миколай прийде. З подарунком Миколай прийде.
Раз, я. Слава Ісусу Христу! Любі діти, слухайте, будь ласка. В гості завітала із зимою казка. Про це свято знаю я і ти. Іменинник свята Миколай Святий. На небі нічному, на троні золотому, святий Миколай восідає, на землю із небес виглядає. Навколо ангели літають.
Слава Ісусу Христу! Добрий день, дорослі й діти! Щасливий знову вас зустріти. Бачу, ви були гарні, чемні, Миколаю це приємно. Цілий рік чекав години і хвилини тої в небі, мріяв, що до вас прилину і допоможу при потребі. Книжку тут я гарно маю, про кожного із вас читаю. Марічка посуд добре мила, а Петрик їй допомагав. Гануся уроки вчила, Івасик посуд витирав. Молодці, а хто з вас іще допомагав своїм батькам? А що робив? Прибирав, молодець. Хто сміття виносив, піднімайте руку. О, молодці, як гарно допомагали. Ну то що ж, напевно, ви і заслужили на подарунки від Святого Миколая. Є гарненькі подарунки, ну і є смачненькі почастунки. А хто з вас знає якісь віршики, пісеньки? А дорослі всі майже підняли руки, молодці. Я знаю, що в вашій Малехівській школі є великі таланти. І зараз вони прийшли, щоб допомогти Святому Миколаю і показати вам маленький концерт. Зустрічайте.
Що нині за днина, що нині за свято, що сюди зібралось та гостей багато?
Знаю, що за днина, знаю, що за свято. То прийшли в країні нам честь віддати. Всім нам честь віддати, Бога привітати. Про святого Миколая цей день згадати.
Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі.